Якщо у вас маленький санвузол, то радимо вам прислухатись до цих рекомендацій. Отож, е, поїхали. По-перше, ваша ванна кімната має бути оздоблена світлими кольорами. Це білий, світло-сірий, блакитний, бежевий і такі інші. Якщо ви думаєте, що обрати між ванною та душовою кабіною, звісно, нехай це буде душова кабіна. А ще краще, нехай вона буде квадратна. Е, Тому що навіть у розмірі вісімдесят на вісімдесят сантиметрів у квадратній кабіні вам буде, ну, досить зручно, ніж у напівкруглій. Якщо ви все ж таки обрали ванну, то ну, нехай вона буде сидяча. А шторку на ванну краще все ж таки обрати скляну, якщо ви е, зупинились на ванні. Тому що шторка з текстилю, вона вкраде у вас е, візуально багато простору. І, звісно, не забувайте за освітлення в вашій ванній кімнаті. Воно має бути яскравим. І продумайте також два-три сценарії для світла. І не забувайте за освітленням над е, раковиною. Більш ретельніше підійдіть до питання зберігання ваших речей у ванній кімнаті. Наприклад, е, краще брати дзеркальний шкаф, ніж е, дзеркало звичайне. Ось, і ну, тумба має бути, звичайно, з якимись шухлядами, да, а не просто брати раковину підвісну без е, місць для зберігання. Якщо ми обираємо унітаз між підлоговим та підвісним варіантами, то, звісно, краще взяти підвісний варіант, тому що він займає, як ми знаємо, значно менше місця, ніж підлоговий.